Як ви можете знати, який в нас саме товар, з яких джерел, про що ви говорите взагалі? Саме продавець може знати, що в нього за товар, який тип матриці, IPS, AMOLED, OLED, з рамкою чи без рамки, це без рамки, наприклад. Який тут партномер, яке маркування, чи підходить він по маркуванню, можливо, є якісь нюанси там. Тобто все знає продавець. І спочатку не питається ціна із-за цього. Якщо питається ціну, то це значить, що не цікавить клієнта цей товар. А він спитає, що це за товар саме у вас. Копія, оригінал, хай копія. Де це таке пишуть? В Вікіпедії? Звідки, які джерела? Про що ви говорите взагалі? Тільки продавець може знати про свій товар. І спочатку продавець має надати вам цю інформацію, розумієте? Тому що дисплейних модулів може на одну модель бути навіть 64 різновида. Їх просто маса, це тільки на одну модель. Ну а якщо ви питаєте сразу ціну, то це як відповідати? Від 300 гривень до 3000 гривень, тобто дешевий стільки, а дорогий стільки. І всі 64 різновида вам перерахувати.